Нова партія танків «Leopard два», ще один завод Rheinmetall в Україні, а також дуже багато артилерійських снарядів. Привіт, я Валерія, а ви на КиївВладі. Зараз розповім, що Україна отримала від союзників за останній тиждень. Погнали! Європейський інвестиційний банк схвалив пакет допомоги для України на суму двісті п'ятдесят мільйонів євро. Кошти спрямують на відновлення енергетики та критичної інфраструктури. Також Польща передає нам сорок п'ятий пакет допомоги. Наразі вміст пакету засекречено, але відомо, що частина допомоги – це боєприпаси.
США виділяють для України новий пакет допомоги вартістю двісті мільйонів доларів. Він включає боєприпаси, засоби П П О, ракети для систем «nasams» і «Хаймерс», низку засобів РЕБ і багато інших боєприпасів. Окрім цього, країна також надає півтора мільярди на покращення протитанкового захисту та систем П П О. Німеччина відзвітувала про нову надану допомогу. Як йдеться в документі, Україна отримала вісім танків «Leopard один», боєприпаси для гепардів, надводні безпілотники та іншу зброю.
Окрім цього, Є С надасть півтора мільярди євро від заморожених російських активів для реконструкції оборони України. Німецька компанія Rheinmetall побудує ще один завод в Україні. Будівництво почнеться у найкоротші сроки. На заводі вироблятимуть артилерійські боєприпаси. Нагадаємо, раніше в Україні відкрився завод Rheinmetall, на якому виготовляють та ремонтують бронетехніку. Схоже, і в наступному році Україна точно не буде перейматися щодо снарядів, адже Міністерство оборони Чехії готується до запуску другої ініціативи щодо передачі артснарядів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А також Болгарія може передати свої боєприпаси для України. На аудиті країна заявила, що на їх складі є зайві боєприпаси, в яких немає потреби.
А ось Велика Британія передала дванадцять тисяч протитанкових ракет.
Латвія відправила чергову партію з п'ятисот дронів. Ще тисяча сімсот латвійських дронів готуються до відправки. Продовжуючи тему дронів, студенти в Литві масово виробляють еф пі ві-дрони «Камікадзе» для передачі Україні. Іспанія відправляє ще одну батарею З Р К «Хавк». Постачання очікується у вересні. Нідерланди передадуть ще чотирнадцять танків «Leopard два».
Японія передасть чотири сучасних гідравлічних екскаватори.
Є С надасть Укрзалізниці сорок три мільйони євро для євроінтеграційних проєктів. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлада, аби бути в курсі усіх головних новин. До зустрічі наступного тижня!